Знайомтесь, смарт-квартира з власним балконом загальною площею 24 квадратних метри, яка об'єднує сучасність, комфорт і функціональність. Житлова площа майже 21 квадратний метр. Цього простору вистачить, щоб зручно облаштувати повноцінне спальне місце, обідню зону зі столом і стільцями, робоче місце з письмовим столом і полицями, компактну кухню з варильною поверхнею, мийкою, холодильником і шафками для зберігання, а також містку шафу, відкриті полиці, телевізор і місце для декору. Санвузол більше ніж 3 квадратних метри. Простору досить, щоб встановити не лише душову, а й повноцінну ванну, умивальник, унітаз і пральну машину. Велике панорамне вікно наповнює квартиру природним світлом і додає відчуття відкритості. А балкон – це додатковий простір для релаксу, озеленення чи просто ранкової кави на свіжому повітрі.